Греко-іллірійський шолом віком 2500 років знайшли на півострові Пелешац у Хорватії. Артефакт виявили в кам'яному кургані. Ця знахідка дає змогу по-новому подивитися на історію та культуру іллірійців. Це вже другий такий шолом, що потрапив до рук учених. Перший знайшли у 2020 році.
Jedanput zapažamo pojavu izuzetno moćnih elita.
Ми бачимо, що в V столітті до нашої ери тут з'явилася дуже могутня еліта.
Elita koja se zapravo demonstrirala svoju moć, odnosno ilustrirali svoju moć pomoću tako ekskluzivne i vrlo bogate ratničke opreme, pogotovo ratničke opreme koju je teško dobiti, poput grčko-ilirske kacige.
Люди, які до неї належали, демонстрували престиж, одягаючи таке ексклюзивне військове спорядження, як греко-іллірійський шолом. Ці предмети вказують на економічні та культурні зв'язки Середземномор'я з рештою Європи.
Znači, nama te kacige zapravo
Цей шолом не використовували як ритуальний предмет під час поховання. Імовірно, його принесли в дар божеству чи якійсь людині набагато пізніше після похорону.
i ne vjerujemo da se odnosi na neku specifičnu osobu, jer grobovi koji se nalaze oko njih sadrže više desetaka.
Ми думаємо, що шолом не пов'язаний з якоюсь конкретною людиною, яка тут похована, бо на цьому місці покояться останки десятків людей.
Предки іллірійців – це кочові індоєвропейські племена, які прийшли на територію Іллірії з півночі. На думку науковців, вони оселилися на східному узбережжі Адріатичного моря приблизно 3000 років тому. У V столітті до нашої ери іллірійці досягли піка свого процвітання.
Про багатство громади, яка тут жила, можна судити з багатьох артефактів, знайдених у могильних курганах.
Bogatstvo te zajednice koja je tu živjela, to bogatstvo se odražava po brojnim nalazima koji su oni pronašli u samim grobovima, je najvjerojatnije posljedica trgovine i kontrole te trgovine nad plovidbe.
Ймовірно, вона з'явилася завдяки торгівлі та контролю над торговими шляхами, що проходять з південного сходу на північний захід і далі на Балкани.
Археологи знайшли десятки курганів біля сіл Закоторац та Накована.
Ці кургани розграбували римляни, які прибули сюди в останнє десятиліття першого століття до нашої ери. Тоді Октавіан, майбутній римський імператор, очолював воєнні кампанії проти іллірійців на східному узбережжі Адріатики.
Давні римляни підкорили іллірійців, і ті поступово асимілювалися з іншими народностями. Іллірійська культура та мова зникли. Разом із шоломом археологи знайшли скляне намисто та інші прикраси, а ще фібули, застібки для одягу.